Уявіть три склянки. Дві — це мама і тато. Вони наповнені всім, що в них є: досвідом поколінь, любов'ю, силою, знаннями, теплом, а також своїми втратами, помилками та надіями. Посередині склянка дитини. Вона більша, її потенціал більший, бо її шлях тільки починається. Батьки наливають усе, що мають, краплина за краплиною: віру, любов, турботу, власний приклад, підтримку, погляд на життя. І все одно може здаватися, що цього замало. І це нормально. Бо дитина створена не для того, щоб жити чужим досвідом, а щоб наповнювати своє життя власним змістом. Порожній простір у склянці — це не нестача любові, а це місце для власного шляху, для відкриттів, здобутків, мудрості та для вибору власного життя. І колись, коли дитина виросте і сама стане батьком чи матір'ю, вона зрозуміє: батьки дали їй все, що могли. Бо любов не вимірюється об'ємом, вона передається наміром налити все до останньої краплини. А решту ми маємо долити самостійно. І саме для цього потрібен той вільний простір у стакані.